Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. У нас сьогодні в гостях народний адвокат Іван Хомич. Чому народний? Тому що вже дуже багатьом з вас ви мали з ним справу, так, з народної думки. І про що ви думаєте, сьогодні ми будемо говорити? Правильно, про збільшення пенсії. Але ми сьогодні будемо говорити не про якісь загальні такі принципи, методи, які то діють, то не діють. А ми будемо говорити про стовідсоткові такі практики, які стовідсотково діють, назвемо категорії. Якщо ви відноситесь до цієї категорії, які будуть зараз названі, то дивіться відео до кінця, і вам обов'язково вдасться збільшити свою пенсію. Чому так кажу? Тому що е, в пенсійному фонді наразі десь близько двохсот тисяч судових звернень, саме які стосуються збільшення пенсії, саме до пенсійного фонду. Звідки вони взялись? От з тієї пенсійної несправедливості, яка зараз відбувається. І по статистиці більше ніж дев'яносто п'ять та майже дев'яносто вісім відсотків з них закінчується на користь пенсіонера. Тобто люди реально добиваються собі більших виплат, більш справедливіших виплат. Сьогодні пан Іван, доброго дня вам, пане.
Добрий день.
Так, допоможе нам з цим всім розібратися, розповість, кому це можна і як зробити, як це діє. Перед тим, як розпочати, то обов'язково долучайтесь до каналу Народна Думка або до каналу пана Івана, так і називається Адвокатське бюро Івана Хомича в Ютубі. Напишіть, знайдете, там багато роз'яснень по пенсійним питанням. І ще перед тим, як розпочати, пане Іване, хлопці передавали вам слова величезної вдячності за те, що ви долучились до збору на авто. Воно вже виконує бойові завдання. Вони просили передати вам особисто. Це дуже хороша річ і вона дуже сильно допомагає. Дякую вам за вашу небайдужість. Да, е, працюємо на перемогу аж до самої її перемоги. Так, зараз е, пан Іван озвучить списки і потім будемо по кожній категорії розбиратись. Давайте розпочнемо.
Так, дякую, Олександре. Отож, якщо ви військовий пенсіонер чи пенсіонер Ем Ве Ес, якщо ви виходили на пенсію по списку один або два, якщо вам було призначено раніше пенсію за вислугу років, також якщо ви є непрацюючим пенсіонером і проживаєте в одній із зон забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи, а також якщо ви виходили на пенсію протягом останніх трьох років, то дане відео для вас буде корисним, оскільки ми розкажемо, яким чином і які є способи збільшення пенсії в даному випадку.
Вас на секундочку переб'ю. Останні три роки це те, що дають зараз за індексацію по сто гривень.
То з цим, виявляється, також можна боротися, і це не зовсім чесно. Ну, вірніше, навіть зовсім не чесно. Я буду старатись більше вас не перебивати, щоб ви отримали інформацію по суті, швидко, корисно і вирішили для себе, що будете робити далі. Але перед тим, як щось робити далі, то ну, долучіться до каналу, оцініть це відео, якщо воно вам буде корисним, і пишіть свою думку в коментарях. Так ми розвиваємо народну думку. Починаємо.
Так, отож, перша категорія – військові пенсіонери та пенсіонери М В С. Це найбільш масова кількість людей, які звертаються в суди за перерахунком своїх пенсій протягом останніх там трьох-чотирьох років. Історія ця тягнеться ще з дві тисячі вісімнадцятого року, коли було зроблено масовий перерахунок військових пенсій та пенсій М В С, і цей перерахунок було зроблено не зовсім правильно, м'яко кажучи. Справа в тому, що постановою Кабінету міністрів України було по-іншому трохи врегульовано питання перерахунку пенсії, ніж це передбачено законом. Десятки тисяч, на сьогоднішній день вже, напевно, сотні тисяч військових пенсіонерів та пенсіонерів М В С через суд змогли збільшити свою пенсію. Збільшення їхньої пенсії складає в кожного по-різному, але в середньому десь це п'ятдесят сто відсотків від того розміру пенсії, яку вони отримують на сьогоднішній день. Збільшення суттєве, збільшення солідне. Є багато зразкових справ по категоріях військових пенсіонерів та пенсіонерів М В С. Це стосується і перерахунку з урахуванням всіх надбавок, доплат та підвищень. Це стосується перерахунку їхнього основного розміру пенсії з сімдесяти відсотків до, там, до дев'яноста відсотків, якщо у них вислуга років велика. Це стосується перерахунку по прожитковому мінімуму, актуальному прожитковому мінімуму для непрацездатних громадян. Це також стосується питання повернення доплати дві тисячі гривень, так званої президентської доплати військовим пенсіонерам та пенсіонерам М В С, яку пенсійний фонд знімає, якщо людина через суд збільшує свою пенсію. Також це питання зняття обмеження максимального розміру пенсії для військових, в тому числі з індексацією двадцятого, двадцять другого, двадцять третього років, адже Конституційний суд висловився, що обмежувати пенсію захисникам України і захисницям України неконституційно, тому що дана категорія громадян потребує особливого соціального захисту, тим більше в умовах сучасної збройної агресії, яку переживає Україна. Тому по всіх цих питаннях наше адвокатське бюро вже багато років надає послуги успішно.
Тобто, якщо ви військовий пенсіонер і ще ні разу не збільшували свою пенсію, вірогідність дев'яносто відсотків того, що вам не доплачують. Звертайтеся, рахуйте, номера телефонів актуальні ви бачите перед собою і отримуйте те, на що ви, ну, заслуговуєте по своїй професії.
Наступна категорія пенсіонерів, які мають можливість збільшити свої пенсії також в судовому порядку, Це пенсіонери, які вийшли на пенсію по списку один, списку два або на інших пільгових підставах раніше пенсійного віку, тобто раніше ніж шістдесят років. Якщо таким пенсіонерам на сьогоднішній день вже виповнилось шістдесят років і їхній стаж, трудовий загальний стаж складає тридцять років або більше, то ви маєте, то такі пенсіонери мають право вийти на пенсію за віком на загальних підставах. Перейти, точніше, на пенсію на загальних підставах. І під час такого переходу через суд можна зобов'язати пенсійний фонд врахувати актуальну заробітну плату за три останні роки. І це збільшує пенсію до шістдесяти п'яти відсотків.
Вибачаюсь, переб'ю, шістдесят п'ять відсотків від вашої пенсії, тобто більше, ніж в половину. І тому ми і за це боремося, щоб ви отримували більше, краще і справедливіше.
А, також подібне збільшення пенсії можливе пенсіонерам, які раніше виходили на пенсію за вислугу років. А це вчителі, медики, працівники соціального забезпечення, а також інші категорії осіб, які мали право і мають право за вислугу років. Також по досягненню шістдесяти років дані пенсіонери мають право перейти на пенсію за віком на загальних підставах, за наявності тридцяти років стажу і більше. І так само можна через суд застосувати актуальний показник середньої заробітної плати по Україні за три останні роки, який збільшує їхню пенсію до шістдесяти п'яти відсотків. Це також все можливо, реально. По цій категорії справ є рішення Верховного суду, тому справу можемо відносити до категорії виграшних, тому це реально можливість відсудити справедливу пенсію, яку заслуговують пенсіонери за вислугу років. Але через те, що є певні колізії в законодавстві, пенсійний фонд не, не застосовує цей актуальний показник середньої заробітної плати, тим самим занижуючи розмір пенсії, який має бути людям призначений.
Дивіться, коли ви підете до суду, звернетесь, пенсійний фонд буде вам казати, що ваша пенсія не збільшиться, бо вони всім так кажуть. Але вже більше там десятка підписників саме з народної думки, та там вже більше сотні, які звернулись до пана Івана, вже таким чином збільшили свою пенсію. Цілком законно, цілком справедливо взяли і збільшили. І тепер довольні, сидять, отримують на шістдесят-сімдесят відсотків більше і живуть краще.
І також по цій категорії справ, на що хочу звернути увагу, пенсійний фонд виплачує підвищену пенсію, коли рішення набрало законної сили судове, а також заборгованість по пенсії за минулий період одразу на картку перераховує. Це такий приємний бонус, приємна виплата, яка здійснюється там після там, півроку там, чи більшого періоду, поки триває судовий процес.
А також можемо і збільшуємо пенсію шляхом нарахування в пенсію доплати непрацюючим пенсіонерам, які проживають в зоні забруднення Ч С, так звана третя або друга зона. Це стосується в основному пенсіонерів Рівненської, Житомирської, Волинської, там, частини Київської областей. А за законом і за рішенням Конституційного суду всім непрацюючим пенсіонерам, які проживають в таких зо-, в таких зонах, має бути доплата до пенсії. Якщо це третя зона, дві мінімальних зарплати, якщо це друга зона, три мінімальних зарплати щомісячно до пенсії. А також є позитивна практика і Верховного суду, і е, судів. Там є специфіка, там нюанси по Житомирській, по Рівненській області, але е, пенсію непрацюючим пенсіонерам, які проживають в зоні Ч С, також можна збільшити шляхом нарахування цієї доплати. І ще одна категорія пенсіонерів, якій ми можемо збільшити їхню пенсію в судовому порядку, це пенсіонери, яким пенсія була призначена протягом останніх трьох років. Це двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій роки. Як відомо, влада анонсувала, що в наступному році під час індексації таким пенсіонерам добавлять лише по сто гривень, тобто чисто символічно, індексації реальної проведено не буде. Наприклад, якщо беремо двадцять третій рік, то індексація в цьому році була на рівні майже двадцять відсотків, дев'ятнадцять цілих сім відсотків, пенсію збільшили, але тільки тим пенсіонерам, які вийшли на пенсію до дві тисячі двадцять першого року, чи навіть двадцятого. Відповідно, пенсіонери останніх трьох років були позбавлені індексації, і їхні пенсії реально не збільшились суттєво. Ми в нашому адвокатському бюро цього року почали напрацьовувати практику, судову практику по таких питаннях, і ми, у нас вже є позитивні судові рішення, де ми зобов'язували пенсійний фонд провести індексацію там, пенсіонеру, який вийшов на пенсію, наприклад, в минулому році. Тобто їхню пенсію збільшити на дев'ятнадцять цілих сім відсотків, те, що не зробив пенсійний фонд. Я вірю в те, що в наступному році таких справ і рішень судів буде ставати все більше, тому що це, по суті, відновлення справедливості. Так, воно здійснюється через суд, в судовому порядку, оскільки влада це сама не робить, то доводиться це робити через суд. Але дуже добре, що є вже позитивні прецеденти, тому всі пенсіонери, які вийшли на пенсію протягом останніх трьох років, знайте, що ваша пенсія може бути проіндексована, але також лише в судовому порядку. Тому ми радо будемо згодні вам допомогти, якщо ви приймете таке рішення.
Тобто ви, ті люди, які пішли на пенсію останніх три роки, точно такі самі пенсіонери, як і інші, і маєте повне право на своє законне перерахування пенсії через те, що зростають ціни, інфляція, зростає комуналка, зростає все. А Міністерство соціального захисту собі вирішило, чи соціальної політики, що ну, вам достатньо дати сто гривень, бо ви і так без того отримуєте непогану пенсію. Ну яку ж непогану, ну люди добрі, озирніться, ніякої непоганої там і мови бути не може.
Тому усі, хто підходять під дані категорії, можна я візьму вас список, військові пенсіонери, список один, список два, вислуги років, допомо-, хто в зоні Чорнобильській так, проживав і зараз на пенсії не працюючи, і ті люди, які вийшли останніх три роки, то знайте, що вашу пенсію можна перерахувати, але, на жаль, лише в судовому порядку. Якщо ви в цьому розбираєтесь самі, ви можете без проблем звертати самостійне рішення, ну, звернення до суду і це робити. Ну, як показала практика, потрібно багато чого знати, ну, щоб з цим розібратись. Тому адвокатське бюро Івана Хомича вже напрацювало цю всю практику, пройшли всі ці граблі, і тепер з радістю вам допоможуть, і сума збільшення буде набагато суттєвішою, ніж те, що ви, ну, витратите на ці всі судові тяганини і потім будете отримувати набагато більшу пенсію.
І ще хотів би зазначити, що ми працюємо по всій території України. Офіс у нас, основний офіс знаходиться в Києві, також є зараз в Дніпрі. Але це не заважає нам працювати по всій території України, оскільки розгляд таких справ в судах відбувається в порядку письмового провадження через електронний суд, дистанційно, шляхом відеозв'язку. Тому ми можемо допомогти і допомагаємо по всій території України. І щодо оплати наших послуг, то основна частина оплати наших послуг здійснюється по результату. І в основному тими коштами, які ми вам допомагаємо відсудити у держави, тобто тим збільшенням, яке вам виплачують по результату. Тому ми, як то кажуть, завжди шукаємо компромісні рішення і в плані оплати послуг, і в плані різних інших умов нашої співпраці, оскільки ми в першу чергу направлені і орієнтовні на позитивний результат.
Величезне дякую вам, пане Іване, і вашій конторі, що допомогли вже стільком нашим підписникам. Величезне дякую, що погоджуєтесь розказувати усі ці всі нюанси, тратите свій час, сили, але я думаю, що скоро дійдемо до того, що пенсійний фонд уже на ці всі рішення буде нараховувати все автоматично, і люди тоді будуть жити, ну, знаєте, в такій більш якійсь правовій, справедливішій країні і отримувати більше, щоб могли, ну, краще жити. Дякую вам за це. Ті, хто будуть якісь сумніви, то принаймні зателефонуйте, це безкоштовно, вас проконсультують і далі будете собі вирішувати, погоджуватись ні. Тож, консультуйтесь, вирішуйте, збільшуйте, а ми будемо максимально вам старатись в цьому допомогти. Тому долучайтесь до каналу Народна Думка. До нових зустрічей, дорогі мої глядачі.